Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам здійснити подорож до бібліотеки. Зовні дивишся, дім як дім. Але нема звичних мешканців в нім. В ньому на довгих полицях вздовж стіни з ними рядами стоять цікаві книжки. Цей дім називається бібліотека. Професія людини, яка працює в бібліотеці та допомагає обрати книгу, називається бібліотекар. Людей, які приходять до бібліотеки та читають книжки, звуть читачами. Тобто усі діти і дорослі можуть стати читачами бібліотек. Щоб читати книгу, дітки, треба слідкувати простим правилам. Перш за все, книгу слід одягнути, обгорнути обкладинкою або папером. Під час читання книги треба користуватися закладкою. Перегинати книгу або загинати сторінки не треба. Читати книжки під час їжі не можна, бо можна забруднити сторінки. Бачите, малята, що книжок у бібліотеці дуже й дуже багато. Щоб працівник бібліотеки міг знайти книжку швидко, книжки розкладають у певному порядку. Можна розкласти книги за алфавітом або по розділах. Окрему полицю займають довідник та енциклопедія. Окремо розташовуються казки та оповідання. Кожна дитяча бібліотека має два відділи – читальний зал та абонемент. Абонемент – це місце, де можна взяти книжку додому. Кожного читача у цьому випадку заводять певну картку, де записують книги, які взяла людина. Там теж вказано прізвище та ім'я дитини. Коли дитина повертає книгу, бібліотекар бере особисту картку та викреслює цю книжку, ставлячи свій підпис. В читальній залі зазвичай стоять стільці та столи. Дитина може прийти, взяти книжку та почитати її. Ось такий цікавий світ бібліотек. Сподіваюсь, вам сподобалась подорож і ви любите читати книжки. До зустрічі, малята!